Його люблять майже всі, незалежно від віку, статі та національності. А воно є одним з найпопулярніших десертів у світі, та присутнє в меню майже кожного кафе, ресторану чи фудкорту. Сьогодні ми поговоримо про морозиво та дізнаємось 20 цікавих фактів про цей смаколик. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Батьківщиною морозива вважається Китай. Саме вони ще понад 5000 років тому першими почали робити десерти з снігу та льоду, змішаний з шматочками апельсинів, лимонів і зернятками гранату. А це було щось схоже на сучасний фруктовий лід. А точний рецепт свого десерту китайці тримали у суворій таємниці, бо вважали, що ремесла виробництва шовку й морозива принесуть їм світову славу. А з шовком так і вийшло, а от стосовно морозива вони прорахувались, бо в багатьох країнах виникли свої рецепти цього смачного засобу від спеки. У стародавній Греції та Римі теж їли морозиво. Спосіб приготування десерту практично нічим не відрізнявся від того, який застосовували китайці. Морозиво тут робили, змішуючи сніг та молоко або фруктовий сік, а римський рецепт передбачав ще також додавання меду. На території нашої України про морозиво знали ще за часів Київської Русі, проте його рецепт дещо відрізнявся від китайського. Українські господині змішували сир, сметану, яйця, цукор та родзинки. З отриманої маси ліпили казкові фігурки тварин і птахів. Вироби виставляли на мороз, і вже на другий день діти із задоволенням їли смачне морозиво. Наполеон дуже любив морозиво. Кажуть, що на острів Святої Олени навіть привезли спеціальний апарат, який виготовляв улюблений десерт полководця. Основоположник сучасної медицини Гіппократ ще в ті часи використовував морозиво як ліки. Він вважав, що охолоджений десерт активізує життєвий потенціал організму. За статистикою, в літні місяці кожні 3 секунди в світі продається одна порція морозива, а взимку кожні 20 секунд. Найбільше морозиво їдять в Сполучених Штатах Америки. В середньому кожен американець з'їдає понад 20 літрів морозива за рік, а 9 з 10 жителів США завжди мають у своєму холодильнику морозиво для всієї родини. А загалом щорічно у світі з'їдають понад 15 мільярдів літрів цього десерту. Такою кількістю морозива можна було б наповнити понад 5 тисяч олімпійських басейнів.
Для виготовлення 30 тисяч літрів морозиво потрібно стільки молока, скільки одна корова може дати за все своє життя. До книги рекордів Гіннеса занесли торт з морозива, створений у травні 2011 року канадською компанією Dairy Queen. А на виготовлення пішло 9 тонн морозиво, 90 кг бісквіту та 136 кг крихт шоколаду. Найулюбленішим у всьому світі сортом морозива є ванільне. Його придумав французький кулінар Тірсен у 1649 році. Друге місце займає шоколадне, а третє – фруктове. Морозиво ніколи не знімають для реклами, бо воно дуже швидко тане та виглядає не дуже апетитно. Замість нього нам зазвичай показують картопляне пюре. Найдорожчим морозивом у світі автори книги рекордів Гіннеса офіційно визнали морозиво Бякуя з Японії. Одна порція ласощів вагою в 130 грам коштує 6700 доларів. Виготовляють десерт з молока, двох видів сиру, яєчних жовтків і цибулі порею. А зверху покривають сиром пармезан, білим труфелем, труфельною олією та сусальним золотом. Вчені встановили, що кожен п'ятий споживач морозива розділяє щастя зі своїм домашнім улюбленцем, даючи йому трохи ласощів. У Португалії випускається морозиво для собак «Мімопет». У ньому немає цукру, щоб у пса не з'явився карієс, зате багато вітамінів, які надають шерсті блиску. А в Америці існує навіть кладовище морозива, куди відправляють ті види солодощів, які виявилися невдалими або не мали попиту. Вчені довели, що морозиво поліпшує настрій. А провівши експеримент, вони з'ясували, що достатньо з'їсти всього одну ложечку улюбленого холодного смаколика, і настрій підійметься, бо морозиво стимулює вироблення спеціального гормону щастя – серотоніну. Тож не дивно, що стресові ситуації багато хто заїдає саме морозивом. Сучасне морозиво, яке ми купуємо в магазині, майже на 50% складається з повітря. Також до складу зазвичай входять вода, цукор, молоко, жири та різноманітні фарбники, стабілізатори та емульгатори, а ще смакові та ароматичні добавки. А дуже часто молока в складі морозива всього 5% від загального об'єму.
Смажене морозиво – то найпопулярніший десерт у Мексиці. З морозива формують кульки і гарненько їх заморожують. Потім вони послідовно обвалюються в борошні, яйцях і паніровці, знову заморожуються і перед самою подачею на стіл швидко обсмажуються у фритюрі. А ще у Мексиці всю їжу їдять гострою, а тож морозиво теж посипають пекучим перцем. Найкалорійнішим морозивом вважають акутак. Це страва ескімосів Аляски і Північної Канади. А ще, мабуть, саме це морозиво є самим незвичайним, бо виготовляється із збитого жиру тюленя, моржа або оленя з додаванням місцевих ягід і цукру. Іноді в страву додають сире м'ясо і рибу. Бебі Гага – так називається морозиво з грудного молока, що вперше подали в 2011 році в лондонському кафе. А для його виготовлення своє грудне молоко здали 15 жінок, які відгукнулися на оголошення власників кафе. А деякі відвідувачі зізналися, що це було чи не найсмачніше морозиво, що їм доводилося куштувати. Взагалі існує безліч доволі дивних сортів морозива. Наприклад, морозиво Дракула із часником або дихання диявола із перцем, а морозиво із смаком копченого лососю або смаженої картоплі, або навіть морозиво із смаком медового пива чи темного елю. А які незвичайні смаки морозива куштували ви? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!